Одеська область стала першим регіоном, який відвідав Кличко після оголошення свого рішення балотуватися в президенти. Одеса, Ізмаїл, Арциз, Кілія – на кожну зустріч з лідером партії «Удар» приходили сотні людей. Корупція, незахищеність громадян і їх прав – основні теми, що хвилюють людей на місцях.
Легко очень приехать и сказать: я обещаю вам это, и будет так здорово. Это сложный путь. И только лишь от каждого из нас зависит наше будущее. И каждый должен иметь влияние на власть. Только лишь в этом случае мы вместе сможем изменить ситуацию в стране.
Поїздки Віталія Кличка по регіонах і спілкування з людьми спрямовані на донесення бачення необхідних змін в країні. Також, на думку Кличка, таке спілкування допоможе залучити нових активістів і отримати зворотній зв'язок, щоб врахувати думки та потреби людей.
Кожен політик повинен мати зворотній зв'язок, щоб відчувати проблеми. І ми обговорюємо проблеми, які на сьогоднішній день є. Пропонуємо варіанти вирішення цих проблем. Що стосується роботи, що стосується е, цін, які піднімаються, що стосується налогів, що стосується податків, що стосується е, е, також реформи судової системи. Ми знаємо і говоримо про ті реформи, які пропонуємо варіанти їх вирішення.
Не обійшлося і без провокацій. В Одесі перед прес-конференцією лідера «Удару» у приміщенні раптово пропало освітлення, а на вулиці Віталія Кличка зустрічав пікет.
Ты писал плакат?
Ні.
Дали подержать?
Да.
Сколько заплатили?
Ще не знаю, поки що не заплатили.
Еще не заплатили? Ну, давайте по пообщаемся. У вас же какие-то требования есть. Вы пришли что-то рассказать. Я хочу с вами пообщаться, чтобы вы мне рассказали об этом. А вы мне не рассказывали.
Когда вы еще будете иметь возможность лично сказать Виталию
Ребята, хорошо, давайте. Нет слов, у них нет слов. Позорят Одессу. Давайте.
Учасникам пікету не залишилося нічого іншого, як теж привітати Кличка, згорнути плакати і розійтися. Лідер «Удару» наголосив, що жодні провокації його не зупинять, і він продовжить поїздки країною та зустрічі з людьми.